Двигун Мерседес модель О М шістсот чотири, е, рядна четвірка. Робочий об'єм два і два. Ставився на очкарики, двісті два Мерседеси. Ізначально йшов з В Е топливною, електронною, з електронною газульку. Поставили, поставили Т Н В Д від Vito. І ось в такому вигляді. Так, підключили акумулятор, прокачали соляру. Так, пробуємо запустити, гріємо свічки і в бой. А ну подержи газульку, Воха. Все, не димить, класно все. Трошки. Давай глушить без свічей, заведем. Так, а ну давай без свічок. Нормально. Глуши. Огонь. Огонь, апарат. Так, вот такого плана апаратец. Маленький, хороший варіант. На УАЗа ставлять його. Пушка. На Ниви теж ставлять. Міні-трактора, хорошо трактора зробити з нього.